Всім вітання! Ви на каналі Грімтор. Сьогодні коротко і по суті. Говоримо про оновлення два крапка один крапка один, нову американську гілку середніх танків, спецвипуск перепуски RoboCop і, звісно, підбиваємо підсумки нашого розіграшу. Оновлення два крапка один крапка один уже близько. Попереднє завантаження уже доступне. Патч продовжує розвиток техніки одинадцятого рівня та закладає основу для подальших змін у грі. У цьому оновленні з'являються нові машини одинадцятого рівня, проходить ребаланс уже наявної техніки, покращується загальний комфорт гри. Разом із два крапка один крапка один у гру заходить нова гілка американських ес те. Це універсальні машини, ставка на стабільність, точність і контроль бою. Техніка для гри від позицій, а не від лобових атак. З п'ятнадцятого по двадцять дев'яте січня стартує спецвипуск бойової перепустки RoboCop. Легенда кіберпанку заходить у World of Tanks. За проходження ви отримаєте унікальних членів екіпажу, тематичні нагороди, а з поліпшеною пропускою танк о сі пі Peacekeeper, поліцейську машину майбутнього, що тисне на ворога ще до першого пострілу. Подія обмежена в часі. Пропускати не раджу. А тепер головне і приємне. Перш за все хочу щиро подякувати кожному з вас за підтримку мого каналу. Такої активності я ще не бачив, стільки коментарів не було під жодним попереднім відео. Ви реальні молодці, велике вам дякую. Саме тому я прийняв рішення. Сьогодні ми обираємо не трьох, а п'ятьох переможців. Хочу відзначити вашу активність і вашу допомогу в розвитку каналу. Ваші коментарі, поради й думки для мене реально важливі. Саме завдяки вам канал росте і буде рости надалі. Зі свого боку обіцяю, будуть нові формати, цікаві відео і івенти, щоб вам тут було справді цікаво. Я вам уже вдячний за те, що ви зробили, і за те, що ще попереду. Тож не будемо затягувати. Переходимо до розіграшу. Так, ну що ж, давайте крутимо, крутимо наше колесо. Хто буде мати перше місце? Так, перший у нас Борис. Записали. Вітаємо. Хто буде другий? Артем. Вітаю з перемогою.
Третій у нас це Олександр. Чудово. Четверте місце у нас займає хто? Кілатів. Вітання. Ну і останнє п'яте місце. Хто ж це буде? Валерій. Валерка. <laughs> Вітання переможцям. А всіх, кому не повезло, не вішайте носа, у вас ще буде шанс. У вас ще буде шанс. Тому переходимо до відео. Ей, ну що, от і наші п'ять переможців. І одразу скажу, розіграші на каналі будуть продовжуватися. Тому підтримуйте канал, заходьте, дивіться відео і ще раз наголошую, залишайте свої коментарі. Ваша активність – це реальна допомога. А я із свого боку обов'язково буду вам віддячувати новими розіграшами, івентами та контентом. На цьому все. З вами був Грімтор. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео та боях. Ще побачимось!